Художньо-мовленнєва діяльність. Мандруємо казками. Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами помандруємо казками. Завдяки казкам ми пізнаємо світ не лише розумом, але й серцем. Вчимося любити світ навколо себе, бути добрими і справедливими. Давайте повторимо казочки. Колобок, рукавичка, рібка, коза дереза, колосок, котик і півник, лисичка і журавель, кривенька качечка Івасик Телесик. А зараз я вам пропоную пограти гру, з якої це казки. Отож, з якої казки ці слова? В лисиці було чотири дочки та один син. Лисичка на влови пішла, а діткам наказала півника стерегти. Котик і півник. Слухаємо уважно. Сховалися за клунею і бачать, виходить дівчина з їхньої хати з коромислом, але кривенька. Це з казки «Кривенька качечка». А з якої казки ці слова? Мишенята тільки й знають, що танцюють і співають. Так, правильно, це колосок. А ці слова з якої казки? Ні, дідусю, я не пила, я не їла, бігла через місточок, вхопила кленовий листочок. Правильно, це з казки «Коза дереза». І слова з останньої казки: уже їх шестеро, уже їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь. Правильно, це з казки «Рукавичка». Молодці малята, ми сьогодні гарно попрацювали. Дякую за увагу.